Всім привіт! Продовжую розповідати про те, як протягом 18 місяців розслідується злочин, який з юридичної точки зору не є складним. В попередньому відеоматеріалі я розповідав про бездіяльність слідчого відділення поліції номер 2 Кузнєцової О.С. та про бездіяльність прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра Чабаненко Т.В. Я зазначав про те, що слідчий Кузнєцова не вчиняла всіх необхідних слідчих розшукових дій, не проводила їх, не вчиняла інших процесуальних дій. Слідчий Кузнєцова лише провела одну слідчу розшукову дію, а саме допит потерпілих, і то неналежним чином. Інші слідчі розшукові дії не були проведені даним слідчим. Прокуратура, в свою чергу, не контролювала слідчого, ігнорувала бездіяльність слідчого, так само вчиняла бездіяльність, не проводила, знову ж таки, самостійно всіх необхідних слідчих розшукових дій, процесуальних дій, не приймала процесуальне рішення. Враховуючи те, що слідчий Кузнєцова не проводила ефективно досудове розслідування, ми, потерпілі, з метою захисту своїх прав та інтересів вимушені були подавати клопотання до слідчого і до прокурора про проведення слідчих розшукових дій і вчинення процесуальних дій, прийняття певних процесуальних рішень. Нами подавались клопотання про встановлення особи, яка була присутня під час вчинення кримінального правопорушення, про допит свідка, особи, інформацію про яку ми знали, яка була присутня під час вчинення кримінального правопорушення. Також 20 серпня 2021 року особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, громадянин Юрій, він був в нетверезому стані, і в цей же день патрульною поліцією була винесена відносно нього постанова про притягнення його до адміністративної відповідальності, передбаченої статтею 178 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме розпивання алкогольних напоїв на вулиці. Враховуючи те, що перебування особи в нетверезому стані під час вчинення кримінального правопорушення це є обтяжуючою обставиною, то, звичайно, та постанова управління патрульної поліції в Дніпропетровській області, яка була винесена відносно громадянина Юрія, вона мала значення для досудового розслідування. У зв'язку з чим я подав клопотання до слідчого Кузнєцова і до прокуратури з проханням витребувати від управління патрульної поліції Дніпропетровської області дану постанову. Прокуратура задовольнила моє клопотання, а слідчий Кузнєцова відмовила в його задоволенні. От уявіть собі, відмовляє в задоволенні клопотання про витребування певного доказу, який має значення для досудового розслідування. В постанові про відмову задоволення мого клопотання слідчий Кузнєцова взагалі не мотивує прийняти своє рішення. Взагалі не обґрунтовує, чому вона мені відмовляє. Просто відмовила і все. Враховуючи те, що я отримав постанову про відмову задоволення мого клопотання, Я був вимушений подати скаргу до слідчого судді. Слідчий суддя Індустріального районного суду міста Дніпропетровська Слюсар Людмила Петрівна задовольнила мою скаргу, зобов'язала слідчого Кузнєцову повторно розглянути моє клопотання. Слідчий Кузнєцова так і не розглянула моє клопотання, не надала мені відповідь за результатом розгляду мого клопотання. Однак все ж таки вона направила запит до управління патрульної поліції Дніпропетровської області з проханням надати копію постанови про притягнення громадянина Юрія до адміністративної відповідальності. З приводу цього хотів би також ще наголосити, зазначити, уявіть собі, слідчий Кузнєцова відмовляла в задоволенні моїх клопотань навіть тоді, коли прокуратура їх задовольняла. Ну, така от поведінка слідчого Кузнєцової. Далі мною було подано до слідчого і до прокурора клопотання про перекваліфікацію кримінального правопорушення, оскільки особа вчинила кримінальне правопорушення також і за частиною першої кримінальне правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною першої, четвертої статті 296 Кримінального кодексу України, а саме вчинення хуліганських дій і вчинення хуліганських дій із застосуванням заздалегідь заготовленого та спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень знаряддя вчинення кримінального правопорушення предметів. В нашому випадку це пневматичний пістолет і газовий балончик. Просив перекваліфікувати на дані частини статті 296, однак прокуратура мені відмовила в задоволенні мого клопотання, мотивуючи тим, що ще триває досудове розслідування, якщо будуть встановлені обставини, які свідчать про вчинення кримінального правопорушення, передбачено даними статтями Кримінального кодексу України, то процесуальним керівником прокуратури буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Однак хочу одразу зазначити, що з моменту порушення кримінальної справи, після, точніше, порушення кримінальної справи, ми потерпілі вже подавали клопотання про перекваліфікацію, в тому числі і на частину 3 статті 296. І прокуратура так само нам відмовляла, по суті, постійно надавала відписки. І зі спливом півтора місяці після порушення кримінальної справи прокуратура все ж таки перекваліфікувала кримінальне правопорушення на частину 3. Хоча в матеріал досудового розслідування нічого не змінилось. От така сама ситуація з частиною 1, 4. Матеріали досудового розслідування чітко свідчили, містили документи, докази, які чітко свідчать про вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1, 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Матеріали досудового розслідування в камері схову, точніше, зберігались речові докази, які були вилучені слідчо-оперативною групою, а саме пневматичний пістолет і газовий балончик. Однак прокуратура все це не бачить, ігнорує і відмовляє нам в перекваліфікації кримінального правопорушення. Слідчий Кузнєцова Відмовила також нам в перекваліфікації кримінального правопорушення, однак, на відміну від прокуратури, вона взагалі не мотивувала свою відмову, взагалі не обґрунтувала, чому вона нам відмовляє. Просто відмовила і все. Зазначу про те, що оті постанови слідчого прокурора про відмову в перекваліфікації кримінального правопорушення ми не могли оскаржити до слідчого судді, оскільки Кримінальний процесуальний кодекс, стаття 303, наводить лише, якщо не помиляюсь, 11 випадків підстав, коли можна оскаржити рішення дії бездіяльність слідчого, прокурора і дізнавача. От навіть законодавство обмежує потерпілих в певній мірі, в певній частині для оскарження будь-яких рішень дії бездіяльності слідчого прокурора. Враховуючи те, що постанова про перекваліфікацію кримінального правопорушення, яку я просив винести, і постанова про відмову задоволення мого клопотання не підлягали оскарженню до слідчого судді, то ми і не подавали відповідно скарги. І наші права в цій частині значно звужувались. На цьому поки що все. Завтра я продовжу розповідати про бездіяльність слідчого Кузнєцової, прокурора Чабаненко, оскільки інформації там дуже багато, одразу все там в 5 хвилин неможливо викласти. Дякую всім за увагу. До побачення.